Так, всім привіт. Значить, навіть давно не було відео. Ех, маю там справи трохи, дещо зняв, потім буду викладати. Значить, і так, позачергово взяв inverter, оскільки там прислали, кажуть, має на Бахмут їхати хлопцям. Ну, треба допомогти. Хоча, якщо чесно, не маю часу, але треба як не як. Кожен має зробити якийсь вклад в допомогу. Я так вважаю. Так що, ну, оскільки я воювати якби не можу, але цим ділом допомогти можу, тому якби вважаю це обов'язком. І так, значить, апарат з інверторного генератора, я не пам'ятаю якого там. Значить, суть в чому? Суть в тому, що ну, я не знав, що він паяний, я думав, що він просто якби inverter не має виходу, там перемотували обмотки. І я думав, що просто обмотки були горені. Дивно, що так стало, як так обмотки згоріли, а транзистори ні. Ну, я думав, що вони тут, напевно, що погорені і прийдеться їх міняти. По факту вийшло так, що транзистори вже тут замінені, як бачите, видно. І ще деякі, це от транзистор, не знаю для чого. Може був горений, може не горений. Ну, зроблено так, менш більш акуратно, в принципі, нормально. Буває набагато гірше, оце от все виколупають. І так що нормально зроблено, наскільки це можливо, і того можна робити далі. Значить, специфічно в цій платі є зроблений блок живлення. До речі, скажу, щоб потім не забути, оця от частина, оце от все, це контролер, процесор. Тобто це от комутатор 2003 LM, хто знає, ULN точніше, комутатор, і це йде сигнал на там мотор чи керування, якщо там є заслонки, не заслонки, в залежності від типу генератора. І тому бажано в цю частину тут нічого не колупати, тому що тут можна дещо так, ну, пошкодити елемент, і це процесор. Ну, я не знаю, як з ним бавитися, я, якщо чесно, навіть не бавився. Якщо там проблеми, то, ну, переважно тут немає проблем, якщо туди не лізти, воно само не ламається, не горить. Якщо десь обмотки, чи що тут блок живлення, ну, блок живлення чи живлення, ну тут, бачите, стабілізатори стоять, воно просто туди нічого поломане не заходить. Якщо його тут нічого не перепутати випадково якусь фішку ліву, або, ну, тут не колупатися, особливо чутливі є оця от штука, це називається кварц, кварцевий резонатор. І вона трошки чутлива якби там до ударів, до всяких механічних пошкоджень, так же само, як і такі конденсатори. І конденсатор, якщо там, допустимо, можна акуратно там випаяти, демонтувати, провірити, то цю штуку ви так просто не провірите. Вона має певну частоту, і на ній має працювати оцей от контролер. Тому ну, я знаю, як це перевіряти, і це дуже довго перевіряти.
Тому сюди краще не лізти. Сюди взагалі старайтеся оцю частину, вона там може бути в різних сторонах плати, ну, не колупати там нічого. Це так, ну, якби на майбутнє для тих, хто ще не встиг роздірбанити свою плату. Значить так, далі що? Тепер по суті, ось це якби роз'єм. Тут я видзвонив, живлення сюди подається, подав. Воно випрямляється оцими діодами двома. Тут йде мінус, тут йде плюс, і таким чином виходить двополярне живлення. Скажу зразу, схеми нема і, напевно, що і не буде ближчим часом, тому що я її малювати не буду. Так, в загальному скажу по роботі inverter. Значить, ось сюди приходить живлення з самого генератора, з обмоток. От через ті от мостики, через ті діоди випрямляється. І тут, виходить, у нас є 12 там і 5 вольт. Так, воно виключено зараз. 12,5 вольт. Вони тут є, стабільно, не просідає, все нормально. Тут 12 там з копійками, тут 5,09 запам'ятав значення і нормально. Далі силова обмотки от сюди підходять, через ці от діоди випрямляються сюди на одну фазу і йдуть на ці от баночки. Далі, баночки тут, до речі, стоять такі нормальні, хороші. Взагалі. Так, 450 вольт по 330 мікрофарад, ну на 2 кВт хватає навіть, ну 2,5, якщо вони фірмові і дійсно там мають по 330 мікрофарад. Далі, тут цікаво, блок живлення зібраний, що мені сподобалося. Просто, так як майже всіх там інверторах, ну, в багатьох інверторах, особливо зварюваних, значить на мікросхемі 3843. Хороша така мікросхема, значить, я з неї там переважно, хто ремонтує інвертори, той стикається. От, 3843 видно. Значить, стандартно йде тут мінус через одну плюс і середина вихід на оцей от транзистор, значить, частота тут супер. Запускається все нормально. І, в принципі, працює воно так, як треба. Тут на виході є напруга. Так, зараз пізніше продовжу. Так, значить, отак. Ну, получається, з тою платою проблема така, що воно нічого не горить, не димить, але і виходу теж нема. Значить, я вже тут вияснив, в чому проблема. Сидів, поміряв, значить, получається, на цій оптопарі, на цій крайній, немає виходу. Взагалі, тут якби логічні нулі всюди. При запуску на мінус подається, щоб вони всі були закриті транзистори. А тут взагалі нуль. Значить, почав відповідно дивитися на крайнє вивода, має бути живлення. І на всіх трьох є, а на цій одній немає. Там туди-сюди по дорожках, звідси воно подається, там одна сторона через цей резистор. Так же само оця оптопара йде через той резистор. Ці дві паралельно з'єднані.
по живленню. І виходить, що от звідси живлення йде оцими от доріжками. Ну, воно так взагалі звідси виходять, там з'єднується і оцими от виходять, логічно, що з блока живлення. І проблема тут в тому, я не знаю, чи тільки в тому, але я не йшов поки що, що тільки в тому. Ще трошки з нею посиджу, але так бачу, що більше ніби немає таких якби проблем. Повністю апарат inverter запустити не можу, тому що я не маю генератора і сюди моделювати якби три фази теж немає як, тому що, по-перше, я не знаю, яка напруга сюди виходить, тому що є різні з різними вихідними напругами. І, по-друге, ну, якби треба три фази, хоча можна чисто теоретично замкнути, але замикати не бажано, тому що тут з кожної фази ще йде контроль. Напевно, що я так думаю, що це контроль, діодні мостики з кожної фази. І десь воно там заходить в плату і, можливо, йде до процесора. Так що може таке бути. Тому, якби цю штуку я, на жаль, так просто зробити не зможу. Так, і того, значить, зараз я покажу поки що по проблемі. Так. Що ти думаєш, що пищить тестер? Показувати мені це все діло дуже незручно, якщо чесно, і по цій причині багато чого не знімаю, тому що там багатьом не подобається. Ну, вибачайте, я монтажем не займаюся, не маю часу на то все і на це все. Може, там з часом якби якось це питання вирішу, але поки що, на жаль, маю те, що маю, а ви маєте те, що я зніму. Так. Ось крайній вивід беру сюди і ось йде. Так, десь чути, так? Сюди йде. І от по цій дорожці тут воно пропадає. Ось тут. Так. Ну, 100% гарантувати не можу, але я так підозрюю, що коли ковиряли, отут ковернули, і цю дорожку якби виковиряли і ще от частину цієї зацепили. Добре, що не замкнуто воно було. Хоча, може, це би побачили, тому що буває, що так доріжка кусочок відірветься і зразу на другу отак от, ну, якби, як вам сказати, отак от. Буває, що отак от вигнеться, отак. Зрозуміли, так? Отак от вигнеться і тут замкне. Получається коротке замикання між двома доріжками, і тоді бувають проблеми, там вже може бути з блоком живлення.
Або з іншим, якщо це, наприклад, або сигнальний йде провід і на живлення замикає, або щось інше плачевніше. Значить, тут простіше. Тут я зараз це перемкну, получається, ще раз перевірю осцилографом і все. І на цьому, о, якби, ну, так що візуально перегляну, ну, буде поки що діагностика завершена, відправлю хлопцям і хай пробують. Я буду надіятися, що воно запрацює, бо більше я тут не знаю, що робити. Значить, на рахунок оцих от виводів, кому цікаво, якщо то це не дві розетки, це одна розетка, вони просто, бачите, замкнуті між собою. Отак от. Якби паралельне з'єднання йде через те, що, ну, для усилення, для кращого контакту, можна так сказати. І на це от крайній транзистор, який не працює, тобто він в роботі не відкривається. Ось подається на нього якби сигнал, а другий вже так, знімається ось з цього, розумієте, послідовно, це якби як ключ. І в такому випадку виходить така ситуація, що якби, ну, він не замикається, відповідно на виході нічого не появляється. Якби розірване коло виходить. І тут воно все може працювати, нічого не горить, тому що якби сигнали йдуть. Ну, перший випадок, що сигнали сюди подаються правильні, тут ніде нема короткого замикання, транзистори добрі і воно нічого нема. Другий варіант, ну, можливо, контролер це може відслідковувати, і він просто зразу блокує, тому що немає там відповідного виходу. Як ви розумієте, воно може зразу паралельно поступово наростати, і контролер може відслідковувати напругу зростання, тобто від нуля. Він не бачить там, наприклад, нуля і якоїсь там мінімальної напруги, він може зразу блокувати шим сигнал на ці оптопари, і вони, відповідно, не дають команди на відкривання всіх транзисторів, і воно все якби в такому в захисті, в такому режимі якби блокування. І того немає нічого на виході. І все. І, ну, от так от може бути. Я просто алгоритму роботи процесора не знаю, тому не можу стверджувати, як воно саме відбувається. Но, враховуючи роботу якби інверторів, апаратів інверторного типу, то можливі такі от варіанти, два з варіантів. Звичайно, що кращий і дорожчий реалізований це коли відслідковує вихід і блокується зразу всі оптопари. Ну, а якщо дешевший варіант, то просто вони працюють, але немає, і цей крайній транзистор не відкривається, і тому немає виходу. Тобто таке, це вже треба в роботі суто дивитися осцилограми або вихід, що є, чого немає і так далі. Тобто в роботі при включеному, запущеному генераторі, ну, це все насправді робиться, акуратно підключається і робиться. Так от, проблема в тому, що генератор якби трошки, напевно, великий, я так розумію, і передавати, відправляти це додатково накладно, якби і по фінансах, і там генератор, це ще там масло, зливай, не зливай, бензин, соляра, таке от.
Значить так, що показати, давайте, можливо, там потім комусь якось і згодиться. Тому що не виключені проблеми з блоком живлення, наприклад, в тому ж самому плані, що, наприклад, можна розколупати. Тому покажу, якби мені не важко, може, комусь це буде корисно. І так, бачите, транзистор я не скажу, який тут точно. В якості шунта тут стоїть 1 Ом, резистор шунтуючий. І так, зараз попробую поставлю на паузу, якось підключуся. Так, все ж таки, напевно, що наступним відео зніму, тому що треба побавитися. На рахунок ще роботи цієї плати, скажу там, хлопці, я думаю, я вам кину відео, будете дивилися, які мені відправили, там будете робити, підключати, зверніть увагу на оцей от роз'єм. Я бачу, він рухається. Ну, я не знаю, наскільки воно там знизу припаяно, ви там розбирали це вже діло. Дивилися, не дивилися, не знаю. Ну, звернете увагу, що воно тут рухається. Він такий досить високий, причому низький, внизу вузький. Бо цей солідний такий, хороший, добре тримається, добре запаяні, великі широкі контакти. А цей, ну і цей такий нормальний, бо він низький, а оцей високий міг, в принципі, якби там ну, порухатися. Це перше. І ну, з цього там. І ще одне, це от як ви то будете чи не будете заливати. Я, в принципі, залити можу, але просто не знаю, як воно далі, чи воно там у вас буде працювати, чи не буде працювати. Тому, якби такі, не знаю, варіанти там. Думаю, якщо ви давали тому, хто розбирав, то він, напевно, що має там компаунд, щоб залити це все, це чимось герметизувати, так, щоб воно було вже захищене і все. Хоча, ну, тому що це якби обов'язково і потрібно, тому що це генератор, там бруд, порохи і будуть, це якби обов'язково треба зробити, тому не забудьте це. І все, в принципі, поки що з цим якби буде так завершено. Далі, кому там цікаво, я ссылку знизу кину, прикріплю, чи як на наступне відео, там де я зніму ці параметри, покажу сигнали, вихідну напругу для тих, хто там може буде ремонтувати, чи як, щоби. Ну і мені, можливо, воно колись все ж таки і згодиться. Так що, бувайте наразі, з цим відео завершую. Хай щастить, слава Україні! Обов'язково переможемо. Все, бувайте, до нових відео.